Із двадцять першого до двадцять третього квітня в Ужгороді відбудеться міжнародний театральний фестиваль «Свободи», в якому візьмуть участь театральні колективи з України та Чехії. Фестиваль організовує гуманітарна організація «Коридор ЮА» спільно з чеським театром «Ласка». Основна мета культурного заходу – налагодити зв'язок між чеськими та українськими митцями і глядачами, а також дати можливість людям, які постраждали від війни, відволіктися від важких воєнних буднів за допомогою театру, як синтезу мистецтва.
Naše organizace Koridor U A je na Ukrajině už rok. Máme tady několik lidí, kteří zde
Організація «Коридор ЮА» існує в Чехії вже рік.
Čechách přestěhovali se sem.
Ми підтримуємо біженців з України.
Je to právě kvůli tomu, aby jsme, aby jsme nedělali jenom humanitární pomoc, protože si myslíme, že jenom humanitární pomoc nemůže dostatečně pomoct obyvatelům Ukrajiny a je
Спочатку надавали гуманітарну допомогу, але в той же час усвідомлюємо, що цього замало і треба допомагати і на культурному фронті. Наприклад, поєднувати чеську та українську культури. Культура – це те, що нас об'єднує. Таким чином ми зможемо наблизити перемогу. Триденна програма фестивалю включає покази вистав одинадцяти театральних колективів, чотирьох з України та шести з Чехії. Вистави покажуть на сценах театру «Ляльок Бавка» та Закарпатського обласного муздрамтеатру, який є співорганізатором фестивалю.
Нашу участь у фестивалі ми позиціонуємо як співорганізатори. Саме це надало нам можливість на безкоштовній основі надати е, майданчик, матеріально-технічну базу для проведення цього фестивалю.
Чеський театр «Ласка» матиме дві прем'єри за участі українських актрис. Актори не вперше з гуманітарною метою в Україні. Попередньо грали вистави у дитячих будинках Ужгорода та Мукачева.
Když jsme začali komunikovat s umělci na Ukrajině, už tenkrát u založení divadla, tak my máme pocit, že situace v Čechách kulturní a umělecká je náročná.
Ми ще на початку зрозуміли, що людям з України, а саме працівникам театру, важко. Вони знаходяться у важкій ситуації. І з огляду на те, ми розуміємо, що наш проект має бути направлений саме на підтримку українських митців.
Ona je náročná, ale to, co prožívají umělci na Ukrajině, teď, je něco naprosto nepředstavitelného.
І саме це ми зараз і робимо. Окрім вистав, на відвідувачів фестивалю чекає і музична програма. На захід завітають чеські, словацькі та українські альтернативні гурти.
Це прекрасна подія, це дружба між Чехією та Україною. Актори, виконавці, творчі особистості мають можливість на майданчиках міста Ужгорода показати не тільки театральне мистецтво, але і фольклорні композиції.
Гостями фестивалю також стануть театри із Італії, Словаччини та Фінляндії. Усі покази та музична програма безкоштовні.